Коаліція організацій, які опікуються правами постраждалого, презентувала на конференції з відновлення в Римі десятого-одинадцятого липня заяву, яка була підтримана більше ста організаціями громадянського суспільства, яка закликала, що саме мешканці, громадяни ТОТ мають бути, інтереси і права мешканців громадян України на ТОТ мають бути враховані при формуванні, плануванні будь-яких проєктів і програм відновлення. Однак ми бачимо, що в чинній програмі уряду фактично держава не вбачає потенціалу, людського, людського потенціалу мешканців ТОТ при спробах і при реалізації проєктів відновлення. Питання прав, захисту прав постраждалого населення розпорошене повністю по всій програмі. Мова йде про сто плюс сторінок, і питання захисту прав постраждалого розкидані на рівні різних міністерств. Крім того, програма дій уряду не пропонує жодних координаційних механізмів між собою. Всі програмні цілі, вони дуже орієнтовані на фізичну відбудову і вони не орієнтовані на постраждале населення.